Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, нарешті ВГшники увімкнули цей найсамий класніший режим. Лінія фронту, як я її називаю, це лінія фарму, тому що тут дуже класно можна фармити дуже багато срібла. Він мені дуже подобається, цей режим. Дуже шкода, що його нема постійно, чи... Ну, я не знаю, чи не постійно, але хотілося б, щоб трошки довше був. Це буде лише тиждень продовжуватись, 7 днів це дуже мало, тому що випадає не кожен раз можна пограти, тільки ввечері. Потрапив я на карту Нормандія, обрав я танчик 122 ТМ, тому що у цьому режимі, ну, гарно грати на премах, дуже гарно виходить фармити срібло. Так, з'явився я в зоні А і через лівий фланг хочу спробувати задефати базу. Бачу, що супротивники вже почали захват бази, та мчуся дуже швидко, як равлик, 20 км на годину на цю гірку. Це дуже, дуже важлива позиція. Ну, щось він маленький піксель виглядає, але дуже складно влучити по ньому. Зараз, зараз. Оп, і все. Він вже назахвачував бази. Цей танчик 122 ТМ, у нього один лише мінус. Це дуже довга кадешка. А так у нього дуже гарна влучна гармата. Дуже добре на основних пульках пробива. Це під калібр. Дуже швидко летить він. Скільки там, 1200 метрів на секунду. Дуже гарно пробива. Ну, а кадешка довга.
Ну, що танчик повільний, це можна пережити. Але те, що кадешка, ну, це таке. І ще мені дуже подобається, у нього башня добре броньована. Ось до нас вже приїхав американський XM66. Обмінююсь ми ударами. Середня альфа у нас однакова по 400. Але він мені бахнув на більше. Бураск щось якось союзний дурканув, вийшов та його майже вбили. Він тепер шотний, може здохнути від натичку на гілку. Ну, а я ще можу поборотися тут. ХПшки ще є. Дуже класний режим, він мені дуже подобається. Одні рівні. Не треба заряджати голду. Бахкаєш на ББшках, ну, в даному випадку під калібри. Ну, основний снаряд бахкаєш. Тому що вісьмі рівні. О, як гарно зайшло. Гарна влучність у нього, до речі. Це, звичайно, не леопард, але на величезну відстань він дуже гарно влучає. О, що це? А, він, мабуть, АФК. Бідний хлопчина втратив інтернета у себе. Ну, я його тоді пофармлю. Він вже пограв. До речі, бачу, що цю зону Б вже захопили противники. Це означає, що на цю гірку, де я зараз знаходжуся, будуть заїжджати ззаду. Ну, нічого страшного. Обмінюємось ударами з гвардійцем. Тільки чомусь у мене якась маленька альфа вийшла. Ух ти, оце так, як він по мені попав.
Так. Ну, вже 3600 я нафармив. Так я, як я і думав, приїхали ззаду. Десь звідсіля треба починати грати. Так, що ми виберемо? А, виберемо СПТК, це така тикавка. Бахка по 250, дуже величезний у нього бронепробій. Єдина у нього мінус, так це дуже довга швидкість польоту пульки. 800. Ну і майже як на фугасах бахка. До речі, у нього дуже злі фугаси. По 400 бахкають. Нічого собі, я даже танканув цей Т-32. Не зводюся, так кидаю. Зараз, зараз я його пофармлю. До речі, на цей раз у мене захист. Захист я не дуже люблю, краще нападати. О, бачили, як я йому маленький піксель влучив. Тому що коли ти у нападі, ти контролюєш, ну, ці всі зони, ці всі ситуацію контролюєш, а коли захищаєшся. Так, зараз прицілююсь і. А, він ще й регениться. Прикольно. Все. Відправляюся на паузу Т-32. Заїхав бідолага сам тут. Покатався та здох. Так, кудись цю розхідку кинути. Може, по цих двох. О, ще один. Це лис. Зараз лисицю пофармлю трохи. Ми є ще й непогано дефаємо. О, вже цей БЗ-166 проїхав біля мене.
Хочу поїхати допомогти на Є. Хай червоні цю А захвачують, щоб був ще час, ну, пофармити противників. Так, заряджаємо голдичку. Яга проїхала 8 рівня. Преміум танчик. Він мене засвітив, так що у мене не вийде заїхати зненацька. Ні, по ньому не вийде. Ну, хоче мене затаранити. Але я його вб'ю швидше. Ну да. По мене яга приїхала. Ну нічого, я дивлюсь, на лічильнику у мене ще є запасний танчик, так що можна не паритися. Так, що на цей раз я виберу? А, виберемо, як завжди, це Прожетто 46. Він себе зарекомендував у цьому режимі дуже класно, дуже гарно фармить. Три швиденько заряджаючі пульки. До речі, у мене навіть виходило у деяких боях, я грав на цьому танчику, ні разу не помираючи, ні разу не відроджуючись. О, яга вже тут. Ну, це погано, він цей фланг буде контролювати, і з цього флангу не заїхати. Тому що у нього скільки там, по 490 альфа та кадешка швидка. Він ніби броньований борщ такий. 30 секунд залишилось. Хочу об'їхати з цього боку. Лінія фарму. Так подобається, такий класний режим. Я ніби відпочиваю у цьому режимі. Це не зрівняти з цим, з дебільним ублюдським режимом, цим натиск. Ото де все, ялинка пограла.
Так, треба заховатись, бо він розвертається по мене. Розхідка вже закадешилась, кидаю туди. Натиск, така дебілізм, це жесть. Не можу ніяк пройти далі у тому сраному натиску. Привіт. Дуже дивно якось. Ніби поцілив його, але пулька в землю влучила. Так, біжимо добирати, але тут я виїхав на дуже багато танчиків. О, я телепень. Нафіга я поїхав добирати ТС-5. Вже і А захопили, і С захопили. Ну, будемо далі дефати. Захищати ці зони. Поки час є. Так, повземо. Дуже дивно, вони чи розвід літак сюди кинули, чи що, ніби нікого немає, я вже засвітився. О, ще й срана ворожа ЛТшка по мені кинула. Так, повземо, повземо. Дуже дивно. Ну, на цей раз я вискочувати не буду на противників. Так. Трошки зараз тут посиджу, подивлюсь. Тому що з цієї точки дуже гарно, з цієї позиції гарно дефати базу. Мейджор. А я мейджор вже. Ми вже втратили зону Д. Це таке поганенько. Де він там ховається? За камінням ховається. Десь ще й ЛТшка сидить Т-92.
А, ось він. Так, і щось я дивлюсь, що вони можуть вже заїхати у спину. От звідсіля. Бачу, що з того боку вони вже світилися. Зводимося, зводимось. Теж відправляйся в ангар. Ну, це мені не дуже подобається. Треба змінити десь позицію. Переїхати кудись. 8 тисяч вже нашкрібли. Так, сквал буде їхати, ні? Тю, він з-за будинку ніяк не виїжджає. О, з того боку. З правого флангу їх дуже багато. Пре. Зараз хочу по бураску бахнути. Ух, яка гарна альфа по ньому пройшла, 439. Їх дуже багато там. Дивно, що я по ньому не поцілив. Може, цей захоче. Ну, поки стоїмо тут. А що робити? О, як я і казав, там, де я раніше позицію займав, вони приїхали туди. Дуже вчасно змінив я позицію. О, це тупий постріл був. Намагався кинути на хід. О, щось вони дуже багато їх приїхало. Зараз, мабуть, вб'ють. Щось мені так здається. Кидаю туди блайнд. Да-да-да. Ще й цей Бураск приїхав. Оце жопа. Зараз він мене вб'є. А ні.
Ну да, їх тут дуже багато приїхало. З усіх боків, з усіх. І з правого, і з лівого, і по центру приїхали вони. У нас дуже мало танків. Так, кого мені тут вибрати такого ДПМного та швидкого? Ну нічого, залишається 3 хвилини лише. О! Лисиця біжить сюди. Щось я не вспів відкатити. Що він на мене буде упарувати, чи що? А я тут сам. Дебільна лисиця. Він мене таки вб'є. Оце я вибрав такий напрямок. Приїхала одна лисиця та майже вбив мене. Оце яка тупість. Ну да. Вийшло якось дуже тупо. І тепер 30 секунд треба трохи почекати. Ну да, якось я цей момент прогавив. Треба, я не знаю, може його пропустити, щоб він проїхав по низу. Він на мене так упоров та вбив мене. Так, ну що, залишається 2 хвилини. Вони ще можуть захопити зону F. У них ще буде 2 хвилини. Так, вибираємо рогу та дивлюсь, що де тут. Так. Захищаємо арт-батареї. У нас тут лорка А, вже нема лорки. Та ворожий бізон приїхав. Зараз я трошки хочу його звідсіля прогнати. А, вже все. Бізон пограв. І це генерал. General Motors.
Ось такий вийшов непоганий бій, залишилось 50 секунд, менше хвилини. Ну, вони ще можуть, звичайно, захопити зону F, але у них, я гадаю, нічого не вийде. О, ще одна лисиця біжить. Зараз я таку помилку не зроблю. Оп, пішов ти у дупу. А, ось він. Хитрий скунс. Кинув на мене це мінне поле. Ну давай, приїжджай до мене. Раз. І два. Так, і одразу я лечу, хочу поремонтуватися. Ну, хочу знову в ангар, тому що залишилось вже 0,0 хвилин. Ну все, це перемога. Гарний вийшов бій. Гарно віддефали. Заробив я генерала. 10 тисяч накидав. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Бажаю гарного настрою.